Проблема зі склопідйомником Mitsubishi Outlander першого покоління. Скло опускається вниз, назад не завжди піднімається. Тобто воно йде до певного моменту і закривається. А інколи не закривається, а зупиняється і опускається вниз. Трапеція тут вже поміняна, нова стоїть, оригінальна, але проблема в моторчику. Від попадання вологи він іржавіє. Моторчик має реле нагрузки. Ну, це зроблено для того, щоб там не защемило, скажімо, руку чи голову. Коли появляється нагрузка на вікні, він зупиняється, опускається вниз. Для того, щоб розібрати дверку, зняти обшивку, нам буде необхідно зняти цю заглушку, вона відклацується. Зняти тут заглушечку, там є болтик, шурупчик, в ручці є шуруп. І тут є заглушка, під якою є шуруп. Після цього, як ми відкрутимо, можна буде легко зняти всю карту. Вона встановлена в всіх решта місцях на кліпсах. Починаємо. Легенько підваживши, ми відкриваємо заглушку. І так само тут. Підчіпаючи знизу, тут є місце, за що вхопитися обшивку, ми її відщолкуємо поступово по периметру. Коли трошки звільнили обшивку, дістаємо цю декоративну вставку ручки. Вона просто по боках є закласнута, легко витягується. Піднімаючи трошки ручку, ми її витягуємо. Відкладаємо в сторону і дознімаємо обшивку. Ми вже її зірвали зі всіх кліпс по колу. Тепер її треба акуратно зняти і відключити від роз'єму кнопок провід. Обшивка знялася, тепер відключаємо від роз'єму кнопок провід.
Тепер знімаємо оцю плівку, вона на герметику липкому. Акуратно звільняємо провід з роз'ємами. Ну, єдине, що треба ще зняти динамік, бо він тут фіксує ту обшивку. Щоб його зняти, ми відключаємо фішку, натискаючи на цей контакт, і відкручуємо 4 шурупа. Так, цей кронштейн треба теж відкрутити, бо він фіксує плівку, щоб її повністю зняти, щоб воно нам не заважало. Так, тепер ми, коли зняли цю захисну плівку, нам потрібно зняти повністю склопідйомник. Тут є шурупи, які кріплять скло, саме скло фіксують. Для того, щоб скло не впало вниз, ми його обов'язково зафіксуємо скотчем. І сама трапеція кріпиться раз, два, три, чотири. І тут 5, 6, 7 болтів. Спочатку відключимо фішку. Включили фішку. Тепер зафіксуємо скло, щоб воно не впало. Так, таким чином ми зафіксували скло, щоб воно нам не впало. І тепер почнемо викручувати. Для того, щоб відкрутити, використовуємо довгу головку на 10. Можна коротку, і крутимо. Тут, як бачите, нам заважає трос, який проходить прямо напроти шурупа. Ми його попробуємо послабити, втопивши оцю кліпсу. Звільнити, він нам перестав заважати. Ми могли його відсунути. Ми відкрутили спершу двигун. Тут, пам'ятаєте, три шурупи. Ми його відкрутили, і він там собі тепер не заважає. Тепер тросик можна посунути вниз і відкрутити шуруп кріплення скла. Ось ми відкрутили кріплення скла.
І скло, як бачите, не падає, бо воно зафіксовано. І тепер лишилося відкрутити 4 шурупи кріплення самої трапеції. І все ми звідси витягнемо. Ось так він легко звідси витягнувся. Ми бачимо, що трапеція повністю нова. А от моторчик ми відкрутимо, тут 4 шурупчика. 4 шурупи, ми його знімемо і розберемо ось цю частину. Знімемо цю кришку і подивимося, що ж там робиться всередині. Ми скрили кришечку, вона скривається достатньо легко. Просто викруткою в цьому місці. Вона була закрита, на герметику вона йде. Вона була закрита. Оцю, де є впертися викруткою, і підважуємо догори. І вона легко знімається, без всяких вибивань, стукань. Ну, всередині ви бачите. Тепер це все треба почистити, розібрати, почистити. Щоб розібрати і витягнути шестерню, тут є штопорне кільце. Ми його знімемо і все дістанемо. Так, всі детальки в жахливому стані, вони дуже поржавівші. Ми зараз будемо їх старатися максимально відчистити. Найгірше це от ця віська. Вона зовсім її поїла корозія. Ну, зробимо, що зможемо.
Цей край обезжирити, ми дамо його на герметик. Для обезжирення використовуємо антисилікон. Акуратно по краю, де буде прилягати герметик, стираємо смазку. Так. Тут ми вже теж обезжирили. Тепер даємо Що, тепер збираємо трапецію, ставимо все на місце. І де не тут дамо ще смазки, щоб там не ржавіло на місці, куди заходить в трапецію цей квадрат. Не забуваємо ще кліпсу встановити. Ось цю, яка фіксує тросик додатково. Так, прикручуємо кронштейн ручки, прикручуємо динамік на місце. І тепер можна встановлювати обшивку. Обшивка встановлюється на всі кліпси. Тоді вставимо рамку ручки і прикрутимо два самонарізи.
Ось і все. Майже. Так, тут треба заглушечку не забути поставити. Тут поставлена заглушка. Закручений. Тут все воно дуже легко заклацується на стандартні кліпси. Останній динамік, він тут на одній кліпсі. Такий. Ось так. Провіряємо. Вниз. Нічого не працює. Тепер треба провести адаптацію склопідйомника. Тепер після виконаних робіт по ремонту моторчика нам треба навчити склопідйомник підніматися до кінця і опускатися донизу. Це робиться дуже просто. <clears throat> Адаптація склопідйомника. Включаємо запалення. Опускаємо склопідйомник донизу. Тепер затискаємо кнопку на 5 секунд. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тепер піднімаємо склопідйомник догори. Я вже просто провів адаптацію, воно піднялося догори, але в перший раз воно отак чик-чик-чик-чик і потрошки їхало. І знову затискаємо кнопку вверх на 5 секунд. Раз, два, три, чотири, п'ять. Все. Виключаємо запалення. Склопідйомник адаптований, можемо провірити. Кнопку до упору натискаємо. Вікно опускається донизу. Натискаємо кнопку до упора вверх. Вікно піднімається догори. Якщо робити легкий натиск, то воно опускається на той момент, доки ми опускаємо. І так само піднімається. Все. Склопідйомник відремонтований. Думаю, ще попрацює трохи. Дякую.